Це в нас лот номер 9, це топ-лот на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Рідкісний набір з обіговими монетами України 2001 року в ідеальному, в супер ідеальному стані збереження, просто новий. Подивіться, я вам підібрав, ну, вибрав краще, який у нас був. Що важливо, коли ви купуєте такі набори, дивіться обов'язково на ці 5 гривень, тому що на них часто бувають відбитки пальців. На цій немає, вона ідеальна. Всі монети ідеальні. Цей набір, він є рідкісним. Чому? Тому що в нього тираж невеликий. Тираж у цього набору 5000 штук. І тут є рідкісні монети, такі як 5 копійок 2001 року, 25 копійок 2001 року, 50 копійок 2001 року. Це рідкісні обігові монети України, які були накарбовані малими тиражами. Частина з цих монет в даному наборі. І по ціні, я думаю, що ціна на аукціоні буде десь від 12 до 15 тисяч гривень. Ми старт поставили 1000 гривень, тому ви зможете його придбати, прийняти участь.